Друзі, всім привіт! З вами Мюзік. Вітаю на новому відео. Підтримайте україномовний контент, поставте лайк і напишіть будь-який коментар під цим відео. Цим ви допоможете розвивати канал і попасти в рекомендації, щоб його побачили якомога більше українців. І сьогодні я вам розкажу, як отримувати задоволення від режиму натиск, дійти мінімум до золотої ліги та зробити 7 фрагів в бою. Тож, поїхали! Отже, друзі, яка найголовніша проблема режиму натиск, тобто ваша проблема, чому ви не можете пройти цей режим, дойти хоча б до золотої ліги? Це горіння, це бомбління, називайте це як хочете. Якщо ви будете горіти, якщо ви будете бомбити і нічого не робити в цьому режимі, ви ніколи не пройдете навіть до срібної ліги, навіть взагалі будете триматися тільки дебютанта. Тобто, що треба зробити? Перше, запам'ятайте, не бомбити і грати добре. Тобто наносьте мінімум 3000 хп. Тобто 3000 дамагу ви повинні наносити кожен бій. Ви поставте собі такий мінімум. 3000 це не багато, це розібрати просто півтора танки. І робити все для перемоги. Не бійтеся танкувати, не бійтеся приймати. Але зауважте, що деколи ви в'їжджаєте і вас просто розстрілюють і не розмінюють. Це найголовніше. І ви починаєте знову ж горіти на своїх союзників. Тому запам'ятали, не горіти, робити все для перемоги. Окей, з цим розібралися. Друге, і відноситься воно здебільшого до першого. Голосовий зв'язок. Це з одної сторони і помічник ваш, а з другої сторони це ваш ворог. Тому що, якщо ви граєте, і двоє з команди злилися і починають просто бомбити в голосовому зв'язку, і вас це дуже буде відволікати. Тому, якщо ви бачите таку ситуацію і що можна перевернути ще бій, ви просто вимикаєте зв'язок, коли вам це заважає, наприклад. Нічого такого. Не треба відповідати, якщо вас будуть крити матами чи так далі. Ви граєте для того, щоб перемогти кожен бій і старатися зробити максимальну кількість для своєї команди. Тож, запам'ятали. Друге, це вибирайте тільки метові танки.
Що значить метові танки? Тобто, якщо у вас бій на Хіммельсдорфі, наприклад, якщо у вас бій на промзоні, тобто міські карти, але я вам скажу, що для цього режиму взагалі є тільки одна карта, де важкі танки не грають роль. Це піщана ріка. На піщаній ріці там важливо, щоб було багато СТ. От запам'ятайте. СТ, які з кутами, це СТБ, це ТВП, тому що там барабан, це КС. Це важливі СТ для піщаної ріки. Промзона, Хіммельсдорф завжди катаєте на чому? На тяжких танках. Але і тяжкі танки теж. Ви скажете, ну і 7 є. Ні. Запам'ятайте, які тяжкі танки повинні бути. ДПМні і альфові. А який у нас танк ДПМний і альфовий у грі? Нагадайте мені, будь ласка. І я вам роблю підсказку. Це AMX M4. Цей танк найбільше метовий для цього режиму. Чому? Тому що ДПМ на рівні. Тому що альфа 560, ви вдумайтеся. Тобто у нас є 100, має теж навіть меншу 530 альфу. Тобто, ну, майже таку. От запам'ятайте цей танк. Якщо тяж, то тільки цей танк. Звичайно, якщо у вас його немає, вибирайте також ТТ, але ДПМний і альфовий. Є 100, добре. До речі, Маус теж добре працює. Особливо, коли Маус 3, наприклад. І це просто робиться імба, тому що вони кидешать своє ХП, відновлюють ХП один одному, і це просто імба. Тобто, запам'ятайте, вибирайте на міських картах ТТ. Не робіть якихось тактик нових. Ви нічого нового не придумуєте. Тобто, що я маю на увазі? Їдьте завжди одним кулаком. Тобто ми їдемо кулаком і розносимо всіх. Не розмінюйтеся задарма. Не розмінюйтеся. От, до речі, ВЗ-55 теж дуже класний танк в цьому режимі. Не беріть Е50М, будь ласка, дуже вас прошу. Тому що ви підставляєте ваших союзників. Якщо ТТ, то тільки AMX. Окей, Е100, але знову ж на Ель-Халуфі, наприклад, Е100 не підходить він. Не підходить, тому що там потрібен танк з кутами. AMX їх має.
Не беріть танки, які ви не знаєте, як на них грати. Все. От, наприклад, І7 надзвичайно слабий танк в цьому режимі. Надзвичайно слабий танк. 277 надзвичайно сильний в цьому режимі. Так, не занадто прям сильний, але він, наприклад, зі своєю максималкою на Ель-Халуфі доїжджає до А1 дуже і дуже швидко. Майже разом з КС-ками. Запам'ятали. І зараз я вам покажу, до речі, на рахунок ПТ, якщо ви питаєте, то це драбина дуже класний танк. Тому що вона танкує, тому що влітає, пробиває. Все. Інші ПТшки, Ягу Є100, не треба, Гріля, тобто в ФВ 4005 не беріть. Не беріть колісника, якщо ви не знаєте, як на ньому грати. Беріть тільки ті танки, на яких ви гарно граєте. Ви кажете, о, я пройшов бойовий пропуск, і мені треба змінити танк. Добре, змініть танк. Дивіться, скільки танків є. Вам дали в оренду, по-перше, стільки танків. По-друге, стільки танків. Важких. СТ. Не беріть СТ на міську карту. Дуже вас прошу. Все. І далі ми зараз переходимо до бою, який я зіграв буквально вчора. Так, вчора зіграв. І я вам покажу, як грати на карті Загублене місто. Тож, поїхали. Отже, ми з вами на карті Загублене місто. Мій танк AMX M4 54. Так, ми трошки... Ну, почекаємо, я вам розкажу поки що про тактику на цій карті. І куди треба їхати. Отже, бачите, куди я потикав на карті? Тобто, краще всього їхати в місто, звичайно ж, на важкому танку, але їхати на сьому лінію з цього респауна, з нижнього. Так, ми бачимо на сетапи. Сетап у нас М4, Суперкінь, М4, Суперкінь, 60 ТП, Суперкінь і СТБ-1. До речі, дуже гарний сетап, тому що СТБ-1, ну замість СТБ-1 можна було б КС взяти, щоб він доїхав до оцієї розходки і взяв арту. Добре, дивимося цей бій. Що я роблю, як я роблю.
Як бачите, я тут в срібній лізі. Я в цей день залетів в золоту лігу, дійшов до Б золотої ліги і потім спустився знову на Д <laughs> золотої ліги. Але я в золотій і залишився. Тому що вже була, скажімо так, ніч. І так ми бачимо. Угу. Заїжджаємо, і тут у них 60 ТП. Я намагаюся йому стрельнути в маску. Так, нічого не виходить, він заїжджає туди. Дивимося, СТБ у нас поїхав правильно. Тяжі у нас поїхали правильно. Тобто ви не старайтеся відразу влітати і розмінюватися. Ні. Бачимо, що 60 ТП відстрілявся, я почув. Так. Ми його бачимо, вицілюю його ось сюди. Так, правильно, пробили. От бачите, AMX надзвичайно, надзвичайно класний танк, тому що дуже ДПМний. Звичайно, тут пробиття не таке хороше, але ББшка. ББшка, у неї нормалізація набагато краще. Так, ми бачимо, ми влітаємо. Бачимо, що у них 3 СТшки забирають нашу СТБшку. Нам, тобто, треба місто проїжджати дуже і дуже швидко. До речі, це не просто бій. Подивитися в кінці. Чому цей бій такий хороший для мене. Їдемо на 60 ТП, бачимо, що наші союзники теж під'їжджають. 60 ТП розряджається. Беремо на автоприціл і їдемо. Їдемо. Далі, не чекаємо. Так. Ми побачили, що 277 захопив артилерію. СТшки захопили артилерію. Ми виграємо по ХП. Але треба влітати, забирати Мауса спочатку і потім 277. Тобто завжди тримайте на фокусі. Так, він не пробиває. Ми пробиваємо в башту його. Так, 60 ТП повинен жити. Дивіться, влітає бат. Відразу фокусіть ту мішень, яка пробивається. Все, бата мінуснули просто. Ми влітаємо. У нас, до речі, млешка, вона більш-менш броньована. Я тут хочу захистити 60 ТП. У мене стріляють і Прогета, і ТВП. Так, добре. Не стріляйте автоприцілом, намагайтеся, вицілюйте завжди, тому що у мене така звичка, я стріляю автоприцілом просто <laughs> дуже часто, в цьому режимі саме. Думаю, та я і так проб'ю все одно. А 277 якраз такий противник. Виїжджаю на Прогета, щоб він не вистрілив по мені. Так, ТВП по мені розряджається знову. Я стараюся виїхати, щоб ТВП по мені не вистрілив.
Добре, я забираю Прогета. ТВП в КД, я точно це знаю. Виїжджає КС. Добре, його загуслили. Я забираю його. І дивіться, в мене 6 фрагів. 6 фрагів. Тобто я взяв воїна в цьому режимі. І так, ми просто їдемо на цього танка, скажімо так. І бачимо, що у нас 5400 дамагу. Ви тільки вдумайтеся. І ми забираємо. І так, 7 фрагів. 7 фрагів в режимі натиск. Як вбити всіх. І ще нанесли 5600. Тобто ми не просто фраги ці, скажімо так, підсмоктали. Ні. Ми вбили всю майже команду. Половину так точно. Отже, друзі, ви бачили, в цей режим від нього не горіти можна тільки способами раз. Не бомбити взагалі. От просто дайте собі такий наказ. Не бомбити ні на себе, ні на супротивників. Ну, ми часто бомбимо тут на союзників. Тобто не бомбити, не виказувати щось в чат там. І якщо вам виказують, вимикайте чат. Це відволікає. Не бомбити, брати метові танки. Це AMX, це тяжі, це ДПМні тяжі. І піщана ріка, як я казав, там, ну, краще всього багато СТ брати. Тому що там... Якщо потрібен розбір карт, до речі, ви пишіть в коментарях, я, звичайно, розберу. І пишіть ваші запитання, пишіть ваші, як би ви хотіли, щоб як ви граєте в цьому режимі. Чи дійшли ви до золотої ліги, чи дійшли ви до легенди, може бути. Ну, в мене така ціль, що я хочу дійти, ну, мінімум до чемпіона. Тому, друзі, кайфуйте від режиму. Якщо ви не можете кайфувати, якщо ви будете бомбити, у вас не виходить заспокоїтися, краще не грайте в цей режим, моя вам порада, тому що ви спуститеся, ви зільєте срібло, тому що тут срібло дуже зливається, якщо всі зливаються. Ось. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимося у наступному відео. Відео будуть виходити через день. Я буду намагатися записувати на різні теми, на цікаві для вас теми. Тому всім па-па. З вами був М'юзік.